На рахунку 21-річного киянина Кості, одного з найяскравіших учасників третього сезону популярного телевізійного проєкту Танцюють усі, усього два прямих ефіри. Однак популярності танцюриста швидкий виліт з проєкту не завадив. Зі своїми шанувальниками Костя спілкується у Твіттері, ВКонтакте та на Фейсбуці. А в основному привіт, як діла?» я не відповідаю. Якщо мною інтереси і є з ним о чому поговорити, я з удовольствием буду з ним не несмотря на возраст, там или 12 чи 50 лет. На проект танцюють усі Костя прийшов аби стати професіоналом. Найбільше складностей у юнака виникло при опануванні парної хореографії. Я ніколи в житті не працював в парі з девушки, і мені було ну, тяж... Живо ізначально це було для мене ніктрим бар'єром. Но на третім дня в Ялті слени. Тось я конкретно цей бар'єр преодолел. Свій професійний рівень на танцювальному шоу підвищила і уродженка Дніпропетровська, 18-річна Марта. Жир. Нині запальна білявка у своїй стихії, шалений темп гастрольного життя Марті до смаку. Переїзд, виступлення, переїзд, выступление, каждый раз выкладываєшся і, і сила вже на Публика Публіка заряжает просто. Ми ковид публіку, все рвем насмерть. Всіх. Хочеться больше танцювати, так, ага. Улюблений стиль марти жир контемп. Трішки складніше у дівчини із бальними танцями. Чого не скажеш про Одеси та Женю Панченка? Утім, суддівська критика не оминула і цього талановитого бальника. З мене таня Дінісова сіялту. Меня ніє, ніє, нієтні, нієтні. Она мене убивала. взагалі. ну і коли потім вже спросив, рютатяна, ну що я зробив плохого, Ну чому, вона говорить, ну новичів за такий результат, як я тебе розкрила. На концерті танцюють усі у Черкасах. Женя відзначив свій 22-й день народження. Виступ у день іменин для танцюриста не в новинку. А ось привітання від колег прямісінько на сцені Женю таки здивувало. Поздравлення на сцені, дуже приємно. До сих пор хожу під підчитленням. Я йду к Ані, вона а у мене пробігає в номер, я стою на сцені. Паніка я як шоло улыбав, улыбався, либався, на нього. Так не ну залишився в образі, як учили, щоб не случилось. Ну було неожиданно. Ребята почали кидати мене там, підкидати. Особливі дружні стосунки на проєкті у жені склалися із двома танцівниками: Нікітою та Антоном. Останнього із Черкасами пов'язує особисте. Так сложилось, что отсюда ну, моя девушка родом, и я частенько сюда приезжаю, уже как домой приезжаю сюда, да, поэтому для меня это уже как бы тоже как родной город. Після завершения всеукраинского туру Антон собирается відкрити власну школу танців. У открывается 1 апреля школа танцев в Киеве совместно с ребятами, тоже финалистами третьего сезона. Пока не буду выдавать, кто это, но их будет и не один, будет много ребят. Привлекать, естественно, буду всех, чтобы приезжали, давали какие-то мастер-классы. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віка Новини.